Добрий день, дітки! Ось погляньте, що я вам принесла сьогодні. Та це ж гілочки калини. Яка краса! Калина – це народний символ нашої України. Давайте розглянемо її. Погляньте, якого кольору ягідки калини? Так, червоного. А якої вони форми? Правильно, круглої. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати пальчиком ягідки калини. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу з намальованою гілочкою батьками. А дітки будуть малювати своїм пальчиком ягідки калини. Я ось розвела червону фарбу, налила її в кришечку, щоб діткам було зручно набирати фарбу. Пальчиком набираємо фарбу і ось так прикладаємо до гілочок. Ось так, в рядочок. Фарба закінчилась, ще набираємо і малюємо одну біля одної ягідку малюємо. Рядочок намалювали нижче, теж щільно одну біля одної малюємо ягідки калини. Бо калинка росте дружно одна біля одної. Тепер ще один рядочок. Бачите, вона росте ось таким пучечком. Він називається гроно. Ось яка гарна у нас виходить калинка, гроно калинки. Ось така вийшла чудова, красива гілочка калини. Сподіваюсь, у вас теж вийшла гарна гілочка калини. Дітки, я буду чекати з нетерпінням ваші малюночки на світлинах. До побачення, дітки, до зустрічі!